Нині на окупованому лівобережжі Херсонщини такі населені пункти, як Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань, Стара Збур'ївка та прилеглі села, фактично перебувають на лінії фронту. Окупаційні структури не контролюють ситуацію повністю. Через це місцеві мешканці часто стають жертвами безкарних злочинів російських військових, від грабежів до вбивств і зґвалтувань. Попри це, у місцевих мешканців зберігається віра у Збройні сили України.
Місцеві мешканці бачать, як методично, цілеспрямовано працюють наша артилерія, наші дрони і навіть наші спецпризначенці на лівому березі. Після кожного влучного прильоту і я, і багато хто отримує там повідомлення: "Ура, нарешті про нас не забули, працюють". Мені розповідали, як вони розбігалися в жасі в різні сторони, в білизні, прямо не вдягнувшись, в різні сторони. І наших це, безперечно, підтримує, і вони цьому радіють.